Привіт, привіт! Вітаю на каналі. І що ж, попереду у нас гра за збірну. Тільки я е, треба подивитися, що це за матч. Е, де там? В гостях. Ага, товариські матчі. Так, а чому я ж не розумію, чому немає цих Ліги націй тут? Я ж ніби як всі ці турніри включав. Хм. Добре, погнали. Рейтинг матчу сім і п'ять, обводки двадцять відсотків і голи. Голи дальніми ударами один. Ого. Ну давай. Так, Нову Зеландію ми вже ж, по-моєму, обігрували. А, який удар, блін. Хорош! Оце голешник. Від штанги красиво, да. Знову мій відбір, диви як я. Опс, опс. Бей. Ай, да. Ах, то ти шо?
Що там? О, штрафний. Хто там Циганков б'є? О, що, гол? Жесть! Хто це таке? Е, а? Щось не можу зрозуміти. Маліновський якийсь чи що? Да, да, нічого собі. Слухай, оце то вони кліпають. Тоді Циганков в дев'ятку так поклав. Зараз диви Маліновський, як від поперечки залетіло. Жесть. Да, Маліновський, давай. два нуль, п'ятнадцята хвилина. За... Та що ти, на що ти це крутиш, блін? <laughs> Просто біжи вперед, ні? Ну, тоже. Ага. Не вистачило поля. <laughs> Перший тайм два нуль. MUZLI і Маліновський забили. Що там таке? Рука чи що? Та ну, це вже, слухай, блін, треба реально відключати. два, три нуль уже. Дубль. Так, напевно, дійсно, зараз після цього матчу я вийду і відключу руку, бо це щось прям якось, ну, вже чересчур.
О, диви як. Вуд. Та бий вже якось, чи що? О, Мудрик вже пробив. Так. Кутовий заробив. Забрали, молодці, і переходимо в атаку. Ой. І це четвертий. І мій третій. Хет-трик. О, диви як. Ні, не вийде. І перемога чотири нуль, мій хет-трик. Ось так. Так, ну що, тоді я давай зараз збережуся. Я, напевно, цей момент вже виріжу. Так, ну що, коротше, я виключив взагалі цю гру рукою, бо там якось незрозуміло було. Там, е, е, типу, або включено, або виключено, або включено крім штрафної зони, або тільки для воротаря. Щось я не розумію. Так воротар і так руками грає. Якось щось я... <laughs> Я в ітогі виключив та і все. Щось дуже часто пенальті. три Перемога Юве Стабія. Хорош. Це дуже добре. Так, Ірландія, слухай, ті самі матчі, що і на початку сезону були також. Нова Зеландія, Ірландія. Нова Зеландія, Ірландія, Італія і Голландія ще там була. Рейтинг сім п'ять, пасив атаки два і обводки двадцять відсотків. Так, молодці, відібрали вже, погнали в атаку. Ого. Та ні, там тебе накриють. Та ну ти подиви, як криють, не встигаю вдарити. Ой, не побачив я цього гравця. Ой-ой-ой. І що? І один нуль. Блін, через мене. Але це товариські матчі. Ой, кутовий. Ось такий удар здалеку. Ще один удар. І ось він, один один.
Аж трава летить, дивись. Дожене? Ось, слухай, як гарно скидував. Бачили, я щось якось не так побіг. Е, то ж дай. Ого. Трубін тягне. Капець, на винос граємо просто. Ах ти диви який. Відбив так, ти ще й зловив. Що там, офсайд знов? Да. А що це так? Рахується офсайд? Він же ж типу за полем, ні? Хм. Ну добре. О, що це було? Як це він цей пас дав? Так жесть. Так, знову ми програємо. Треба відігруватись. Та ну куди ж це ти? А, ви? Нічого собі. Ах, ти мимо. О, Ой, це мій останній шанс. І я ним не користуюсь. Бляха. Ай, щось я таке начав мутити. Зрозуміло. І це поразка. Блін, міг би нічию зробити в кінці матчу, бач. Але не зміг. Не вистачає майстерності. Рейтинг вісім п'ять, успішні обводки тридцять відсотків, удари в ствір два. Так, остання наша зустріч завершилася, до речі, нашою поразкою. Перша гра. Зараз побачимо, наскільки ми виросли. От я не пам'ятаю тільки, який рахунок був. Це я щойно вичитав це якраз в цьому аналозі цього Твіттера чи Фейсбука, що то там така соціальна якась мережа. Тут видумали вони таку. Що це таке? Диви, як вона нас... Блін, диви, що роблять, а?
Il piccolo balletto è atteso dai genitori della tribuna centrale.
Забрати. Та що ж це таке?
Il piccolo è atteso dai genitori all'ingresso della tribuna centrale.
Ай.
Il gol del Brescia!
Мимо. І ще кутовий. Хорошо. Гольовий пас. Так, зрівняли, ми зрівняли, отлично.
Фух.
Ha segnato la Sampdoria.
двадцять восьма хвилина. Супер. Знов кутовий. Ох ти що. Ай, не туди пост... Блін, прокинув собі. Ну як так? І знов кутовий. Ну що ж це таке? Ого. Ні, не дожене. Бач, не очікував він від мене такого пасу. Ну і знову диви, два паса і удар, і кутовий. Що з захистом тут? Я не знаю. І знову ж давай удар. О, ну тут хоч зловив. Ох. Так, ну хоч кутового нема. Це вже радує. Ну вже кінець тайму. Так. Ну треба щось робити, я не знаю. Та ну, фух. Не здаюсь. Де удар? А, тут просто мимо. Бей вже давай. Пенальті. О. Так, ну що, вліво, як завжди. І це два один.
Rete della Sampdoria.
Так, в мене ж там... А, рейтинг вісім і п'ять має бути, по-моєму. О, хорошо. О, хороший удар. Ой, молодець, молодець. Так. М. Щось таке я, конечно, зробив. Ой. Та ну ти подивись, все блокують, просто не дають бити. Бреше, блін. Та ти подивися. Просто не фартить мені та й все. Я не знаю, що тут ще сказати. Ні, це перемога. Супер. Вдалий пенальті. Так, щось мене викинуло, коротше, з гри, і ця гра з Брешею в мене не збереглась. Е... <clears throat> Ну, я думаю, напевно, ми завершимо і вже в наступній серії цю гру знову зіграємо і побачимо, як ми тоді. Бо реально щось я погано зіграв. Може, в наступній буде краще. Бреше, ти бачиш як? Ну що ж, тоді я тобі дякую, що ти додивився до кінця. Підпишись, якщо не підписаний, підтримуй український контент, постав лайк та прокоментуй. До нових зустрічей, пока-пока.